Я знаю, що закінчиться війна. Я знаю, що прокинемось щасливі. Перевернула всім життя вона, і навіть молоді ще люди сиві. Я знаю, прийде той щасливий час, коли спокійно будемо всі жити. Ракети не летітимуть до нас, а дітки стануть в світлий клас ходити. І не почуємо тривоги звук, що мов ножем пронизує нас наскрізь. Вже досить, вже натерпілись болю й мук. Життя, звичайно, має свою вартість. Я знаю, що закінчиться війна. На мир надія, віра й сподівання. Припиниться з людьми кровава гра, і на чуже добро всі зазіхання. Іди вперед, наш змучений народ. В тобі вся наша правда, честь і сила. Хоч маємо багато перешкод, та їх долати доля нас навчила.